Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Сьогодні поговоримо на тему того, як зробити ось таке перехрещення, типу кольора чи розміру немає в наявності, не використовуючи картинку. Давайте подивимось на H T M L і C S S даного прикладу. Я зробив два блока. Один блок буде відповідати за картинки, всередині нього ми використовуємо картинки як кольори, тому що кольори можуть бути не тільки, як ми тут бачимо, якимось конкретним залитим кольором, а ще й типу варіації з кольорів, там два, три, чотири варіанти кольорів, наприклад. Саме тому ми вимушені використовувати тут кольори як картинки. І так само я створив окремий блок для розмірів, де так само задані розміри, зрозуміло, що не картинками, а текстом. Але тут треба звернути увагу на те, що ширина будь-якого елемента розміра може бути різною в залежності від того, який розмір в ній вказаний. Наприклад, в нас немає фіолетового кольору. Ми би хотіли зробити так, щоб цей колір був перехрещений якоюсь лінією, да, від краю до краю, що типу аля цього кольору немає в наявності. Так як розмір ячейки кольора в нас має статичний розмір, ой, тут щось в мене пішло не по плану, а саме ширину сорок пікселів і висоту тридцять пікселів, то ми можемо з вами описати якийсь клас. Наприклад, це буде клас not available для фіолетового кольору, він в нас останній, описати щось таке not available, і тут створити якийсь псевдоелемент after або before, це неважливо, з абсолютним позиціонуванням на всю ширину і висоту елемента. Відповідно, inset ми йому ставимо в нуль. Ну, наприклад, це буде яких, якийсь бекграунд в ньому, нехай це буде білий, і якийсь opacity, наприклад, там нуль сім. Так як ми використовуємо зараз з вами position absolute, то, звісно, що не забуваємо зробити його батьківському елементу position relative. І в макеті це зараз буде виглядати наступним чином, що колір трошечки став світлішим, перекрився нашою білою підкладкою. І нам тепер тут достатньо просто зробити ще один псевдоселектор. Це буде якийсь елемент before, в якому ми просто опишемо, що це буде теж елемент, який буде, правда, тепер вже на сто відсотків ширини, але в висоту буде два пікселя. Для того, щоб зробити саму полосочку, яка буде повернута на якусь кількість градусів, щоб типу аля емулювати, що це перехрещений елемент. Наприклад, вона буде сірого кольору, тут opacity нам не треба, і давайте її вирівняємо по центру. Для цього топ вкажемо п'ятдесят пікселів, transition сорок п'ять градусів, translate, це, напевно, буде мінус п'ятдесят, нуль. Трошечки не так, давайте спробуємо left вказати. І тепер ми бачимо, що в нас з'явилася ця полоска, але через те, що елемент не квадратний, ми вимушені з вами трошечки підігнати поворот цієї лінії, наприклад, не на сорок п'ять градусів, а трошки менше, да, там на тридцять п'ять градусів. І звісно, що ширину треба вказати більшу, щоб точно ця лінія вмістилася В контейнер. І, коротше, це, як ви бачите, головняк. Ну, типу, підганяти це все спеціально під конкретний елемент з конкретною шириною і висотою, це не дуже гарна ідея. Тим більше, якщо дивитись на це далі, ми побачимо, що ладно, ми можемо підігнати з вами це для елементів статичною шириною і висотою. А що робити з динамічною шириною і висотою? Незрозуміло. І саме через те, який варіант ми зараз з вами бачимо на сайтах. Ми бачимо, що народ не використовує ось такий підхід, а використовує просто тупо картинку. Тобто, якщо чогось немає в наявності, то і картинка всередині буде підвантажуватись спеціально та, яка вже перехрещена. І тоді ми будемо бачити наступний варіант, що типу окрема картинка, яка перехрещена, а додатково просто описується клас not available, який просто, наприклад, приглушує трошечки той самий opacity відносно інших кольорів, щоб було видно, що він типу блеклий і не працюючий. Так само ми можемо сюди додати і курсор, якийсь типу not allowed, щоб користувач бачив, що цей колір недоступний. Але такий підхід є не дуже коректним, тому що насамперед в C S S вже давно є можливість зробити псевдоселектор, який буде в незалежності від того, якої ширини або якої висоти елемент, зробити перехресну лінію. Насамперед це робиться дуже легко. Давайте я видалю це. І ми з вами створимо псевдоселектор. Ще раз, це буде position relative, ой, position absolute, inset в нуль. Не забуваємо вказати content. А як background вкажемо функцію linear gradient, в якій ми вкажемо, що це буде напрямок top left, наприклад, щоб зробити градієнт перехресним чітко до кутка елемента, в якому він буде відображатися. А далі нам просто треба вказати, що це буде, наприклад, прозорий градієнт до сорока дев'яти відсотків, потім він буде якийсь там в нас, ну, нехай буде сіренький від сорока дев'яти відсотків, далі він у нас буде залишатися сіренький до, наприклад, п'ятдесяти одного відсотка, ставати прозорим знову з п'ятдесяти одного відсотка до кінця. В такому випадку, ну і звісно, кому, кому треба поставити. В такому випадку тепер, якщо додати клас not available до кольора, то ми з вами побачимо ось такий градієнт, який намалювався суто за допомогою бекграунда. І це є дуже потужно, і це треба використовувати. Ми можемо, звісно, одразу його трошки модифікувати і дописати тут, наприклад, основний колір. Це нехай це буде, щоб було видно, червоний, основний його розмір в пікселях, наприклад, нехай це буде два пікселя. Відповідно, колір ми будемо використовувати як колір variable, а розмір будемо використовувати в калькуляції. Тобто за замовчуванням це буде п'ятдесят відсотків, але калькуляція п'ятдесят відсотків мінус наш variable поділений на два. Так само і тут Так само і ось тут, тільки вже не мінус, а плюс, і ось тут. І тепер ми побачимо з вами ось такий варіант, що це перехресна лінія, яка перекриває від кута до кута наш колір, але при тому вона буде малюватися в незалежності від того, якої ширини або висоти елемент. Відповідно, ми можемо тут просто дописати, що це не тільки для коліресів, а ще й для сайзесів, і використати клас not available в якомусь сайзі, наприклад, давайте ось цьому найшироченному. І побачите ось такий варіант. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було корисним і ви перестанете використовувати як підкладку в After картинку від края до края і розтягати її на сто відсотків ширини і висоти, щоб вона була завжди від кута до кута в незалежності від ширини свого батьківського елемента, а почнете використовувати градієнти і мати на увазі, що градієнт — це є потужний інструмент, який можна використовувати не тільки як градієнт, а ще й, якщо включити логіку, як додатковий інструмент, наприклад, для того, щоб вказати, що той чи інший колір або розмір не в наявності без використання S V G-шек або імейджешек, які ми будемо розтягати в псевдоселекторі after або before над елементом, який не є в наявності. А ще раз дякую, що дивилися відео до кінця. Поставте свої вподобайки, підпишіться на канал. На цьому каналі ще буде багато всього цікавого, я дуже сподіваюсь. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.